Спаси душі наші. Престоли премудрості моліть Бога за нас. Отже, ми продовжуємо нашу євангелізацію. Я щось думав, що ми ще вивчаємо книгу діянь, але бачу, що ми вже книгу діянь святих апостолів закінчимо. Тепер ми перейдемо з вами до е, вивчення послань апостола Павла. Так, отже, в нього є чотирнадцять послань. І його ще називають апостолом народів. І тут ми трошки почитаємо, є таке вступне слово до його послання, щоб нам краще було зрозуміло, про що йдеться і що важливого зробив Павло для Христової Церкви. Отже, святий Павло є одною з найвідоміших постатей Нового Завіту, і це як завдяки своїм посланням, так і діянням апостолів, так, книзі діянь апостолів. Двом належним джерелам, що взаємно потверджують і доповнюють одне одного, незважаючи на окремі розбіжності в деталях. Згадки про історичні події, головно про консульський мандат Галіона в Коринті і заміщення Фелікса Фестом, дозволяють, між іншим, встановити окремі дати і таким чином укласти відносно точну хронологію життя апостола. Отже, і далі йде коротко про апостола. Народжений в Тарсі в Кілікії, це ми знаємо з книги Діянь, дев'ять, одинадцять, двадцять один, тридцять дев'ять і також двадцять два, три. Близько десятого року по Христі. Отже, після народження Христа, десять років по тому, народився святий апостол Павло. Павло походив з юдейської сім'ї із племені Веніямина. Так, племені, отже, плем, племена – це ті, що які, ми з вами знаємо, є дванадцять синів Якова, і згідно тих дванадцяти синів було поділено на дванадцять поколінь. І один із них це було покоління Веніямина. І отже, з того покоління походить апостол Павло. Водночас він був і римським громадянином, тому що римські громадяни мали інший статус в римській державі, і це було дуже привілейовано для Павла мати, бути громадянином Риму.
Уже з юного віку Павло отримав в Єрусалимі від Гамалиїла, Гамалил – це був, був такий дуже відомий вчитель, глибоке релігійне виховання у фарисейському дусі. Спочатку ревний гонитель молодої християнської церкви, так, отже, Павло як ревний фарисей вважав, що християни є сектою, їх треба вести на суд і християн вбивати. А також причетний до вбивства Стефана, так, апостола первомученика Стефана. Павло несподівано навертається по дорозі до Дамаску, де йому з'явився воскреслий Ісус, який, виявляючи Павлові правду християнської віри, доручає йому особливу місію як апостола поган. Відтоді, це десь близько тридцять шостого року, отже, Павло ніколи безпосередньо не був учнем Христовим, як, наприклад, там Петро чи інші апостоли, він тільки бачив Христа, який воскрес і з'явився йому близько тридцять шостого року. Отже, тоді Павло посвячує усе життя служінню Христа, який його здобув, в лапках. Після перебування в Аравії і повернення до Дамаску, де вже починає проповідувати, близько тридцять дев'ятого року він приходить до Єрусалиму і згодом відходить до Сирії Кілікії. Звідти Варнава приводить його до Антіохії, і вони разом починають навчати. Під час першої апостольської місії між сорок п'ятим та сорок дев'ятим роками Павло звіщає Євангеліє на Кіпрі, у Памфілії, Пісідії і Лікаонії. Відтоді, згідно із святи, святим Лукою, йому присвоєно грецьке ім'я Павло замість єврейського Савло і надано першинство перед Варнавою. За чотирнадцять років після навернення у сорок дев'ятому році Павло приходить до Єрусалиму для участі в апостольському соборі, який приймає і підтверджує рішення, частково і під його впливом, що дотримання юдейського закону не є обов'язковим для християн, навернених із поган. Водночас його місія як апостола поган отримує офіційне визнання, і він вирушає в нові апостольські подорожі. Друга і третя подорожі займають відносно, відповідно роки п'ятдесят, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій, п'ятдесят восьмий. У п'ятдесят восьмому році Павло, Павла арештовують у Єрусалимі і тримають ув'язненого в Кесарії у Палестині до шістдесятого року, восени якого прокуратор Фест відправляє його під охороною до Риму. Там він перебуває два роки, від шістдесят першого до шістдесят третього. Коли процес закінчується на його користь, Павло, Павла звільняють. Тоді, мабуть, за власне бажання він вирушає до Іспанії. З іншого боку, пастирські послання припускають нові подорожі на схід. Останнє ув'язнення в Римі завершується мучеництвом, про що свідчить дуже давнє передання, це сталося, ймовірно, у шістдесят сьомому році. Послання і діяння апостолів подають нам вражаючий опис постаті апостола Павла. <clears throat> Павло є пристрасною особою палкого духа, що вповні посвячується своєму ідеалові. Цей ідеал передусім релігійний. Бог для нього є всім, і він служить йому з повною відданістю, спочатку переслідуючи тих, кого вважає єретиками, а згодом проповідуючи Христа, як тільки починає розуміти завдяки об'явленню, що лишень у новому єдиному є спасіння. Лише у ньому, в Христі, є спасіння. Це безумовна ревність відзеркалюється в житті, повній відданому на службу тому, кого він любить. Терпіння, труднощі, страждання, нестача, небезпеки смерті – ніщо з цього, цього не може віддалити його від любові до Бога і Христа. Мало того, усе це є цінним, оскільки уподібнює життя апостола до страстей і Христа його Господа. Відчуття вибраності до чогось надзвичайного породжує в апостола великі амбіції. Це видно в його турботі за всі церкви, у твердженні, що він потрудився більше за інших, у вимозі наслідувати його. Це не є вивищенням самого себе, а радше оправданою і глибоко смиренною гордістю святої людини. Він, гонитель, визнає себе останнім серед усіх. І всі величні діла, що сповнюються через нього, приписує лише Божій ласті. Запал його чутливого серця виразно відображається у почуттях до вірних. Це і довірлива близькість із филистимлянами, і зворушлива ніжність до ефесян, але й різке обурення, коли галати та найкращій дорозі, на найкращій дорозі відійшли від віри, та велика прикрість перед чванливою непостійністю коринтян. Для того, щоб привернути непостійних, Павло вдається як до іронії, так і до картань, але це для ін... їхнього ж добра.
І відразу ж злагіднює свої догани виявом зворушливою ніжністю. Тут є цитата, наприклад, це цитата, це посилання до другого Коринтян одинадцять, один, два. Хіба він не є їх одиноким батьком і їх матір'ю? Це послання на Коринтян і Солунян. Насправді ж він більше, ніж на них, обурюється на, против, на противників, що намагаються спокусити його вірних. Це ті юдеї, що повсюди чинять опір, або ж ті юдеохристияни, що хочуть накинути на його новонавернених вірних ярмо закону. Він різко картає їх, це послання до Солунян та Галатів і Филип'ян. Гордим і тілесним настановленням апостол протиставляє справжню духовну силу, що виявляється, однак, в його глибокій особі і щирій безкорисливості. Дехто вважав, що його суперниками були великі апостоли в Єрусалимі. Жодні відомості цього не потверджують, це радше юдеохристияни, інтегралісти, що покликалися на Петра і Якова, аби дискредитувати Павла. Насправді Павло завжди з пошаною ставиться до авторитету правдивих апостолів, послання до Галатів один вісімнадцять, хоча й обстоює своє рівноцінне право бути свідком Христа, і якщо йому доведеться суперечити навіть Петрові щодо окремого питання, він теж уміє дійти згоди. Надзвичайно дбайливо ставиться до збірки, до збірки для бідних в Єрусалимі, що є прекрасним знаком сопричастя між християнами з поган і християнами матірної церкви. Його проповідь є передусім апостольською керігмою, проголошенням розп'ятого і воскреслого Христа згідно з Писанням. Керігма, так би мовити, це як прикладом. Його Євангеліє не є його власним, а Євангелієм спільної віри. Воно лише має особливе призначення для навернення поган. Відповідно до універсального спрямування, започаткованого в Антіохії. Павло відчуває зв'язок з апостольським переданням, якому, безперечно, багато в чому завдячує. Видається, що він особисто не знав самого Христа, проте знає його науку. З іншого боку, він є також і безпосереднім свідком а його глибоке переконання спирається на особливий, особистий досвід. Він бо бачив Христа спочатку поблизу Дамаска і більше разів пізніше. Павло був наділений об'явленнями та екстазами. Отож те, що отримав від передання, може з повним правом віднести до безпосередніх вказівок Христа. Були намагання пояснити ці містичні явища запальним темпераментом апостола і його хвороби. Тобто він був таким, що бачив майбутнє і бачив такі речі, які були закриті для звичайних людей. Таке пояснення, проте, не має жодних підстав. Хвороба, що затримала його в Галатії, була, напевно, лише нападом малярії. Галатія – це сучасна Франція. А колючка в тілі, там є цитата друга до Коринтян два, друга Коринтян дванадцять сім, він каже про колючку в тілі, може означати невгамовну ворожість юдеїв, його братів за тілом. Павло не є людиною, схильною до фантазування, про що можна судити із небагатьох образів, взятих зі щоденного життя, що їх він використовує – стадіон, море, землеробство, будівництво, теми, які він асоціює і, хоче змі... і охоче змішує. Павло є радше раціоналіст. У нього палко серце поєднане з ясним, логічним і вимогливим умом, яким Павло послуговується, аби викласти віру відповідно до потреб своїх слухачів. Саме цьому ми завдячуємо появі, появу майбутніх майстерних богословських конструкцій, у яких керигма пристосована до конкретних обставин. Очевидно, що спосіб викладу Павла не є нашим. Часом Павло будує свої аргументи подібно до равинів, згідно з екзегетичними методами, запозиченими із середовища, у якому він ріс і виховувався. Його геній, проте, іде понад межі цього традиційного способу думання і охоплений об'явленням про прославленого Христа, винаходить нові форми висловлювання для дійсності, яку переживає віруюча в Христа людина. Я розумію, що вам трохи нудно, але е, тут є такі речі, які я би так мовити не можу переказати, через те хочу вам зачитати, щоб, може, вам було більш докладніше зрозуміло, ким був апостол Павло. Е, розумієте, що він був дуже грамотною людиною, так, бо вчився одного із найкращих учнів, учителів Гамалиїла того часу. Отже, він був е, розумною людиною, був дуже ревною людиною по відношенню до своєї релігії. Отже, для нього Бог був центром його життя, і віра в Бога для нього була, як би мовити, майже фанатична. Через те він і переслідував християн, бо вважав, що фарисейське вчення юдейської, одної із юдейських гілок навчань, так, книжників, таких вчителів, законовчителів, одна із гілок, яка називалася фарисейською, вважав, що вона єдина правильна, через те він і переслідував християн, і був частково причетний до того, коли вбивали святого архидиякона Степана. Книга Діяння описує, що Павло стояв в кінці і тримав одежу тих людей, які закидали камінням Степана. Отже, бачимо, що з цього, що ми сьогодні читали, Павло був дуже грамотний, раціональний, так, і мав об'явлення від Бога. Через те він намагався ці всі речі пояснити, донести в тих своїх чотирнадцяти посланнях, які він написав протягом своїх трьох подорожей. Отже, це трошки так коротко, бо там ще є доволі, ще ми тут будемо читати, але, так би мовити, дозовано, щоб вам не було нудно і ви не, пере... не виникло у вас небажання до вивчення Павла, так, бо перше послання це він написав до римлян. Ось, е, ми тоді продовжимо наступного разу читати ще про апостола Павла. Це такі його загальні, е, загальні е, риси його життя та подорожі. Якщо в когось є якісь запитання, давайте. Я читаю вам, ось маю такий Новий Завіт. Він з е, коментарем, це видавництво Свічадо, дві тисячі шостий рік. І якщо хтось має, то може собі користати і з нього читати. Воно, е, цей Новий Завіт відрізняється тим, що він має такі певні внизу, е, наприклад, є текст, Євангелія, сам Євангелія чи книг, і внизу є певний такий невеличкий дрібнішим текст, наприклад, тут там є такий коментар чи пояснення на певні стихи чи речення Святого Письма. Так я кажу, що це є е, книга Нового Завіту з коментарем.
Ну, то такі доволі такі легкий коментар, бо такі серйозні коментарі, вони коментують практично кожне речення книг Нового Завіту. Чи є якісь запитання? Чи взагалі важко вам це розуміти трохи? Чи пропустимо, почнемо зразу з послань, а опустимо це все такий вступний вступ до, до цього, до послань Павла, чи будемо їх читати? Кажіть.
Будемо, будемо.
Та, бо просто ну, таки нам краще розкриває суть Павла, і тут потім я коротко про те, до кого він писав, чому він писав, тому що він писав до різних громад, так. Е, розуміємо, що він писав до римлян, це до тих християн, які були в Римі. Він розумів їхні проблеми, так би мовити, хотів акцентувати на тих проблемах і донести їм таку Божу науку, як ті проблеми вирішити та уникнути їх в майбутньому. Через те він таки пише свої листи до різних громад в Коринтів, до филистимлян, до, до, до Филип'ян, та, так, отже, кажіть.
А, а послання, послання ми будемо читати з Євангелія чи, чи з цієї вашої книжки?
Ну, дивіться, послання знаходяться в Новому Завіті. Отже, Новий Завіт – це і Євангелія чотири і послання апостолів. Отже, ми будемо читати, то, то вони всіх є, то не має значення.
Так.
Приблизно текст однаковий. Отже, послання апостола Павла з Нового Завіту, текст приблизно одинаковий у всіх.
Ага, угу.
Так, там якісь, може бути, трошки невеличкі переклади різнитися, але по назалу все воно, все воно те саме.
Угу. Добре.
Якщо у вас є Новий Завіт чи Біблія, то можете собі теж по ньому читати і дивитися. Просто тут є вступ, яких, якого немає в інших, в інших книгах Біблії чи Святого Письма. Так, через це тут просто є інший вступ, і я, він доволі такий обширний, і я хотів, щоб ми трошки більше дізналися про ким такий був Павло.
Ну, те, що ви читали в Біблії, немає.
Так, так, тут немає. Ну, в, в деяких Бібліях там є короткий, в мене ще є там теж, та, там є просто короткий дуже, а тут, тут просто так більш, більш глибше розписано про це.
А. Угу. Ну, то давайте читати, давай.
Так. Добре. Тоді, тоді вже продовжимо так, що хоча б по дві-три сторінки, бо там нам треба ще читати десь сторінок Зараз скажу, чотириста вісімдесят п'ять.
Отче Романе, є питання.
п'ятнадцять сторінок.
Ми читаємо книг, книгу, чи вона затверджена синодом єпископів?
Прошу.
Чому?
Яка, яка, яка книга?
Мене так... А?
Яка книга?
Оцю, що зараз ми з вами проходимо. Новий Завіт.
Ну, то, то, ні, та Новий Завіт, він затверджений, не, не, <laughs> є там зовсім інші комісії, так? Тут як...
Дозвольте тоді, чому, чому таке питання виникло? У мене виникло таке невелике протиріччя з сватом, ну, який, пам'ятаєте, написав двохтомник Голгофи. Ну, я, відповідно, сказав, що я читаю Біблію, ну, це, що ви порекомендували.
Угу.
Так? В нього е, каже, а вона затверджена? Ну, якщо не затверджена, то це якийсь такий, ну, якось він легковажно відізвався про це.
Ні, то затверджено.
Тому і я запитую тепер, щоб розширити свої пізнання, що це таке і як, наскільки це важливо.
Затверджено. Затверджено, та тут є, пише, тут, тут є богословська версія, бачите, наприклад, є відкрив. По-перше, вона видана нашим видавництвом «Свічадо». Тут потім є так. Пояснення переклад є пана, пані Мар'яна Прокопович, мовна редакція, художня форма, богословська редакція, отець Тарас Барщевський. Отже, комісія у справах катехизації У Г К Ц. Отже, вона, е, все те, що тут написано, є перевірено нашою церквою і, так би мовити, має на це дозвіл. Ну, тут, так би мовити, питання глибше, дивіться.
А що?
Е, Біблія є певний канон, так? І той канон потверджений давним-давно ще соборами. Через те е, просто є така, такий нюанс, що, наприклад, ви, може, він мав на увазі, що, наприклад, свідки Єгови трошки там деякі речення викривляються, не мають свої Біблії, але усі Біблії традиційних церков, вони практично всі будь-якою мовою ви не візьмете, вони всі мають е, одинаковий текст, вони не відрізняються. Просто є трошки різниця в перекладі, але зміст залишається той самий, тому що є таке біблійне товариство, і, так би мовити, йому належать права згідно, так би мовити, без його відома будь-яка Біблія видаватися не може, тому що вона має, так мовити, пройти його рецензію та біблійне товариство. Через те так просто Біблію
Синод, вибачте, синод єпископів – це не є найвищий
є найвище, але він, він, Ні, синод єпископів, ну, він, так би мовити, не має відношення до того, коли писалася Біблія.
чинник, який дозволяє.
Він просто може рекомендувати, але до, до Біблії має відношення біблійне товариство, якому належить право на е, редагування, так? Бо, наприклад, чи не редагування, а на право, на право, щоб перевіряти, чи ця Біблія, яка видається, вона належить до тих всіх стандартів і канонів, які були прийняті давним-давно. А синод єпископів, він, ну, відношення до цього не має взагалі ніякого.
Угу. Так, я вибачаюсь. Я зрозумів, буду ритися далі, тому що я так розумію, в моєму розумінні. Технічний тест – це У Д К, класифікатор відносно нього. Ти класифікуєш свою статтю, свої думки і, відповідно, погоджуєш уже з відділом стандартизації і таке інше. Ну, є процедура.
Ну, типа так, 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 так.
Відповід, відповідно, книги,
Тобто ти, ти собі не можеш просто видати Біблію, бо, бо тобі так хочеться, ти собі так переклав, ти собі хочеш так видати. Так не можна видати її.
відповідно, духовні книги мають теж проходити якусь певну класифікацію.
Ну, дивіться, наприклад, якщо, на, якщо, наприклад, видається якийсь молитовник, то тут же, так би мовити, в тому молитовнику пишеться за дозволом місцевого ієрарха і пише, наприклад, там Володимир Війтишин, чи ніби єпископ, тоді місцевий має, так би мовити, накласти, поставити свій автограф, що тут немає ніякої єресі. Це така річ є. А щодо Біблії, трохи інша процедура.
Зрозуміло. Тому що в мене ще ж Біблія російськомовна є. І я, чесно кажучи, ну, не відчу, відчуваю, що якась різниця в них. Не можу сказати, оце слово не так, оцей текст не так.
Може бути трошки так. Ну, різниця є в перекладі, тому що, розумієте, є... Переклад ніколи не може бути досконалим. Завжди в перекладі є якась певна, так би мовити, людське бачення того чи іншого слова, чи тої чи іншої події.
Безумовно, безумовно.
Через те, через те перекласти дослівно, ну, дуже, дуже складно.
Так, це, це як пісня. Співають одні й ті ж слова, але, скажімо, чоловік і жінка, і все.
Так. Звучить по-різному.
Так, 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 це я розумію.
Угу.
Дякую, дякую.
Так, так, прошу.
Дякую. Дякую. Слава Богу.
Ага.
Щось порозуміли.
Так, я, я до кінця, так би мовити, цієї теми не, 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 не знаю, але то, що я розумію, що, що десь, десь так воно виглядає. Бо, бо, то, бо, тоді, бо тоді би собі хто хотів, ви, ви, видавав Біблію, знаєте, і це, і то був би такий вінігрет якийсь такий був.
Так, я, я зрозумів. Я, я зрозумів тепер так. Лопату ви мені дали, весна є, буду копати в цьому напрямі, <laughs> поки не докопаю, що все. Чи запихався, чи вирішив для себе.
Я ще іноді, та ні, ще вам треба сказати, треба, що вам сказати, доки копати можна, доки не можна копати, бо ви можете далеко піти. Щоб не задалеко,
Доки сили будуть.
тут треба ще контроль над копанням теж.
Дякую. Дякую, з Богом.
Можете межу перейти.
<laughs> Ви маєте в виду, якщо вниз до пластів доберусь.
На чужий город залізти.
Добре, дякую, вибачте.
Так, або дуже глибоко піти.
Ага. З Богом.
Тут, тут є небезпека також, треба бути обережним.
Щоб не, не потонути.
Так, так, воно так все, воно. Треба все дозовано, дозовано.
Так. Як і яд, це може бути ліки, а це може бути зовсім вже інше.
Так, абсолютно вірно.
Дякую, отче, за ваш час, за те, що вчите нас.
Тоді, тоді до зустрічі. Дякую всім, молимося. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим, Пресвята Богородице, спаси нас. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Усім дякую. Мирного, спокійного вечора, Божого благословення, добраніч, дякую, слава Христу.
Слава навіки Богу.
Слава навіки. Дякуємо.
Слава навіки, дякуємо.
Добраніч.
Прошу.
Спокійної ночі.
Дякую.